Всім привіт! Тут у нас Саша тако бавиться ігрушечками своїми. Зараз я вирішила, що ми зараз підемо погуляємо і потім покупаємося. Зараз я її буду передягати, і ми будемо зараз йти гуляти. Отак я на неї наділа такі, можна сказати, капчики і ось таку футболочку. Давай відкладай всі ігрушечки. Зараз ми її передінемо. Оп. Отак. Зараз я вам покажу, що я буду передівати. Ось я для неї такий лук підібрала. На вулиці трохи холодно, тому я вирішила такі штанятка взяти, такі різдвяні, можна так сказати. Такі. От таку от курточку. З такими вушками, це так гарненько буде на неї дивитись. Оці гудзики для прикраси, воно просто на защіпчиках. Така тепленька курточка. Такі сині рукавиці якраз до курточки. І от така шапочка біло-фіолетова. Там зараз ми її будемо передягати. Отак я вже от оділа нашу крихітку, зайку. Зараз ми підемо на двір. Ось ми тут на качельці. Ми на качельці тут сидимо. Я взяла отаку от ігрушечку, погризушку її любиму. Ключик. Отак. Ну так мільйошно виглядає, я прям не можу. Так. Ми тут зараз погойдаємось, я її тут зараз погойдаю трошечки. Вона собі тут пороздивляється. Так, бо ми тут перший раз виходимо в отакій от курточці синій. Я її тільки десь учора купила, тому от ми тако в новій курточці виходимо гуляти. Там. Як і саме я купила ще оці нові рукавиці і оці тапочки. Та, це насправді тапочки, але тільки для таких немовляток. Так, ми гойдаємось. Отак я її взяла на руки. Тут трошки неудобно знімати на руках. Ну, вона таку собі. Тут у нас тут квіточка. Так.
Так, квіточку. Погладь квіточку. Так. От і молодець у нас, так? Така хороша. До речі, її звати Саша. Якщо хтось забув. <clears throat> Такому виходимо на таку от діляночку травички. Тут величезна ділянка трави. Ми зараз трошки походимо по цій травичці і підемо вже додому. Так. Ось зараз вже 7 година у нас. Так. <clears throat> Так холодно, начебто вже осінь. Ну, прям дуже прохолодно. Там, ну, дуже прям холодно. Небо чисте, а зранку було таке хмурненьке. Таке небо, начебто дощ, але дощ так і не йшов. Тому у нас тут таке. Та і у нас тут таке холося. Так, пішли на травичку. Так. Така у нас хороша. Головне дивитися, щоб вона не стала на цю травичку, а то замастить свої нові капчики. Да. Така у нас красоточка сидить. Вибачте, будь ласка, у мене тут просто на телефоні місця не було і довелось декілька програм поки що видаляти. Отак ми біля мого дому, типа на городі, можна так сказати. Тут не гучно і немає людей. Ну, стоїть на моєму коліні, бо їй захотілося постояти. Ні, ну не падай. Вона по дорозі скинула оцей браслет, коли ми йшли на город. Тут просто дуже спокійно і не обращайте внимання на оці дерева. Це просто воно тут стоїть. Так ми вирішили тут так ходити. Одну секундочку. Поставлю на руку. Ні, ну що ти викидаєш браслет, я не можу поняти. Вона викидає його і просто все. Ми зараз погуляємо. Хтось, може, пам'ятає таку дорожку. Так. Коротше, <clears throat> так вона у мене на руках стоїть. Я не можу. Тут так спокійно, немає людей. Хоч по цій дорозі багато людей їздять, ходять, але зараз їх немає. От уночі в 10 годині то тут взагалі немає ні одного, ні єдиного, ну нікого немає.
Так вона у мене одіта тепленько, тому що тут погода осіння, ну прям ну, дуже холодно. Я теж сама в куртці зимовій. Там, ну прям дуже холодно. Ми вирішили погуляти. Зараз на годину 7:30. Ми зараз будемо йти вже додому, купатись. До 8 ми маємо все зробити. Зараз ми йдемо додому. Ми йдемо додому, ми йдемо додому. Ось, ми вже прийшли додому, тому що тут вже так, ну, прям почало сильно холодати, бо вже так якби буде 7:30. Ми прийшли додому, зараз я її роздіну. Я не розумію, чому я їй сплела оцей браслетик, вона постійно його викидає. Зараз ми будемо її... Блін, одною рукою це так недобре розпиляється. Зараз я покажу, як це все під курткою виглядає. Ну, секундочку. Я не знаю. Опа. Отак я її було вділа. Такі от штанішки. І от така от чорна курточка. Там яка курточка? Бодік. Та я не знімала і того бодіку, бо я подумала, він такий, можна сказати, осінній. І я не знімала. Так ми її зараз роздягнемо і вам покажемо, що ми будемо вдівати. Отак я її розділа. Зняла оці всі її штанятка. От у нас зараз тривога. Дай Бог швидше відбою. Ось так я всю її зараз зараз її оцю футболочку знімлю і будемо купатись. Все, слава Богу, відбій вже йшов. Уже на годиннику, та якби скоро через 20 хвилин буде 8. Я облаштувала такий невеличкий на туалеті той. Я взяла такі от. Ну, коротше, потім вам розкажу, коли вже я покупаю цю дитину. Я ще її не купала, тому я її беру, щоб покупати. Так. Оп, сідай. Так, я взяла таке дитяче. <clears throat> Такий рушник, який буду її загортати, і такий дитячий шампунь. А ще іграшку таку водяну. Нехай вона грається. Так, таку хорошу. Все. Не буду показувати, як я її буду мити, тому що це буде занадто важко тримати камеру і мити дитину.
Ось я вже її покупала. Я її трошки протерла, тому що щоб не сильно текло. Ой, тихо. А ось зараз я її. Зараз я подивлюсь, покажу, що я буду робити. От я взяла от такий от і браслетик, такі от її кавчики, от така от шапочка і така от прикушечка. Ну, поки що, щоб воно. Ось такий от памперс, штанята, які ми брали на прогульку, і нічнушка. Так? Не буду показувати, як я це. Коротше, її передягала, тому покажу пізніше. Ось така у нас сережка получилась. А, так, зараз трошки холодно. В хаті, можна так сказати, така у нас кнопочка получилась. Зараз ще трошки, ще 10 хвилин і почнеться 8 година. Я її швиденько, можна так сказати, за 10 хвилин переділа. Зараз ми будемо йти на ліжечко. Їсти, напевно, ну і бавитись трошки. Можемо подивитись якийсь мультик і піти спати. Ось. Ми вже перемістились на ліжко. Я тут вже восьма, вже скоро буде 8:30. Я просто довго застеляла оце ліжко. І поки що воно буде тут, тому що ми зараз на телевізорі будемо дивитись мультики. Ну, перше ми поїмо з таким слюнявчиком. Я подумала все ж таки, що буде трошки жарко. Ну, і я подумала передягти її от такий от. Коротше, потім покажу вам, що буду передягати. Це така нічнушка зелена повністю. Ось я постелила ось такими от тиграми з кульками. І таку рожеву подушечку. Ззаді вона така шерстяна. Ну, таке вложила вдвоє ковдру, тому що вона трошки була завелика, як і оцю от. Все. Зараз ми будемо їсти. І у мене просто телефон розрядився, і я подумала, я взяла таку цю поставити. <clears throat> Ось зараз ми будемо їсти. От зараз. От такий от сочок в такій пляшечці. Сочок. Там. Зараз. Ну, зараз одну секунду. Ось цю я наділа вже слюнявчик на нашу буню. Зараз я їй буду готувати сочку. І ми зараз пограємося, я їй включу мультики на телевізорі, і ми будемо дивитись мультики.
Все, вона трошки перед сном попила. Зараз ми оп, слюнявчик цей заберемо. Поставимо сюди. Ось така у нас милота. Я подумала передіти шапочку, тому що трошки жарко, а оця шапка зимова, така, це такий типу ельф. І дуже жарко було б, тому я наділа ось таку шапочку. Таку дуже літипну, якраз на літо. Ну, скоро літо і так кінчиться, тому така у нас міляшечка. Це її образ поки що, тому що я хочу її передіти на іншу цю. Тому оп. Зараз я їй включу мультики. От усе я вже зняла. Ну, я вже зняла, отак у мене сидить тут Буні. Зараз я їй дам от ігрушечки якісь побавитись. Ми зараз будемо бавитись і дивитись мультики. Зараз іде, можливо, вже йде Леді Баг зараз йтиме. Ну, вона обожнює Леді Баг. Там. От зараз будемо дивитися Леді Баг. Там є ігрушечки. Держи, мою солодка. Ну, чого ти кидаєшся? На, візьми. Візьми цього слоника, так? Візьми. Мою солодка. Зараз ми будемо бавитись. І підемо спати. Так, на годиннику уже 8:30. Десь, можливо, о 9:00 ми ляжемо спатки. Ну, звісно, я ні, тому що я буду вам відео робити, монтувати його. Отак воно така красиня. Красивенька. Ми ще на ніч чистимо зубки. До речі, в неї є вже зубки. Тому ми будемо чистити зубки, вмивати лице, пити воду перед сном і передівати нічнушку. І, звісно ж, спатки. А я поки що їй постелила тут на диванчику. Поки що. А потім постелю їй десь, не знаю, або на її ліжко, або на моє. Як там вийде. Ну, зараз поки що не буду думати про це. Зараз вона буде бавитись і гратись. На тобі гризульку. Так. Вот у нас є ще отакі вот игрушечки. Отакий вот кит. Тут ще є багато чого.
Ось такі ігрушки. Просто я довго розпаковувала. Такий, коротше, я не знаю, з якого мультика цей. З такими навушниками. Така от брязкальце. Оце от крутиться. Це типу такий смайлик. Тут смайлик, а тут той. Це таке для піску ножка. І от така от у нас черепашка для піску. І от така от. Дуже таке, що це, я не знаю, це якась людина. Бачите, тут очі, ніс, брови, усмішка і волосся. Така ця. От розпакувала. Зараз вона буде бавитись. Я вам включу тоді, коли буде йти Леді Баг. Оп, ми вже дивимося Леді Баг, почався Леді Баг. Це і Сашин любимий мультик, і мій любимий мультик. Ось вона вже обклалася всіма іграшками, ну майже всіма. Вона вже так гарно погралась. Зараз ще через 20 хвилин і буде десь 9. Я хочу її вложити десь там в 9. Ну. Все добре. І це вам. Ось так красивенько. Вона обклалась ігрушками, але потрібно вже трошки вже збиратись, тому що вже 9 і нам потрібно вже чистити зуби, вмиватись, передягатись. Тому ми йдемо зараз, напевно, передінемося. Або краще почистимо зуби, помиємо личко, поп'ємо водички. Ну, перше почистимо зубки і лице. Ну, ми вже, по суті, мились, тому краще почистимо зубки. Ось ми вже у ванній. Та якби така буня. Зараз ми будемо чистити зубки. Зараз я дістану. Ось така у нас зубочистка. Така. З русалкою. Та, ну зараз я покажу, як ми будемо чистити зубки. Ось у нас тут така гарнюня. Ми вже ось я набрала тут трошки цю. Зараз ми будемо чистити зубки.
Ну, щось таке виходить. Ось ми вже почистили зуби, помились і тепер уже йдемо. Ось сюди ми вже йдемо. А зараз от.